Торгівлями. Або якщо ви бачили, в місті Львові є і в місті Рівному, в центральній частині біля Злати Плази є так звані одноразові альтанки, де здійснюють торгівля там якимось слабоалкогольною продукцією, продукцію власного виготовлення, яку особи можуть скуштувати напередодні або на якесь свято. І якщо підприємці захочуть в місті Радивилів таке саме зробити, на підставі даного рішення вони будуть сплачувати відповідну плату до місцевого бюджету.
Ні, бо я тут бачу, що розділено питання торгівельного і іншого призначення і соціально-культурного. Тобто я не думав, що воно пов'язане.
Ні, соціально-культурне це мається на увазі, коли проводяться ті чи інші соціально-культурні заходи.
Масові заходи.
Так.
Зрозуміло.
Ще є запитання? Ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення прийнято. Слідуюче питання: затвердження плану діяльності Радивилівської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік.
Шановні депутати, щороку, ви знаєте, у відповідності до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, будь-який орган, який приймає ті чи інші нормативно-правові документи, чи то виконавчий комітет, чи то сесія ради, зобов'язана затвердити план роботи з підготовки на наступний рік до 7 грудня поточного року. Запропоновано ряд актів, які ми, як правило, переглядаємо щорічно. Це, зокрема, ті акти, які стосуються встановлення місцевих податків і зборів. Тобто можливі зміни до чинного законодавства, можливо, ми будемо щось скориговувати, якісь місцеві податки, пов'язані з збільшенням мінімальної заробітної плати, саме тому і ці рішення, ті проекти рішення пропонуються. Але впродовж року ми, в залежності від потреб, будемо вносити до зміни до зазначеного переліку.
Є запитання? Комісія?
Немає.
Пропозицію комісії за основу. Сергій Володимирович говорить, ну я що ж буду перебувати?
Запитання є до Сергія Володимировича в даному питанні? Ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення прийнято. Слідуюче питання: оперативне управління нерухомим майном відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту Радивилівської міської ради. Ірина Миколаївна.
На комісії розглянуто без зауважень, пропозиція за основу і в цілому.
Запитання по даному проекту рішення є?
З метою унормування всіх правовстановлюючих документів і виготовлення права оперативного управління на будівлі, на майнові комплекси, будівлі і споруди, і пізніше ще з землею право постійного користування на земельні ділянки.
Ні, не кожен дитячий садок. На сьогоднішній день 15 об'єктів мають право оперативного управління, відділ освіти має і право постійного користування на земельні ділянки. Але в зв'язку з набуттям автономії і фінансової, організаційної, і кадрової закладами загальної середньої освіти ми маємо привести у відповідність для того, щоб потім можна проводити реконструкції, капітальні ремонти і таке інше. Тому це і проводиться ці заходи.
Ще є запитання по даному питанню? Ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін та доповнень в рішення міської ради номер 101 про програму забезпечення населених пунктів Радивилівської міської громади доброякісною питною водою, якісним водовідведенням.
Розглянуто на комісії, питань не було, пропозиція за основу в цілому.
Інші пропозиції, запитання до Андрія Івановича немає?
Немає.
Немає.
Ох, ти всіх підкупив. Ну. Так, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін і доповнень до видів економічної діяльності та статуту комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня Радивилівської міської ради.
На комісії розглянуто, зауважень не було. Пропозиція за основу в цілому.
Запитання до Григоровича є? Немає?
Поки положимо, потім будуть запитання.
Так, проект рішення вам розданий.
Що ви хочете вірити, Григорович?
Що змін доповнень немає?
Так швидко все втерпіти.
Нічого, з нового року просто-напросто Кабінет міністрів нам дозволив розширити платні послуги, і там треба, щоб під ті платні послуги нам треба проводити певні кведи, що ми маємо право займатися цією діяльністю.
Угу.
Надання в оренду, експлуатацію, то ви ж не і так так.
Ну, то воно не було прописано в статуті, це має бути все прописано.
А інша діяльність поряд охорони здоров'я.
Ми зараз виправляємо. То буде інша.
Поховання.
Їх квед є, це ж не ми придумали.
Ще одна аптека, да, буде?
Ні, аптеки не буде, буде одна аптека.
Ваша. Може, вже торгівля фармацевтична. Добре. Ну, поясніть, прийдеться.
Може, дасть Бог, може прийдеться так, що аптека буде тепер структурний підрозділ лікарні. На перспективу просто працюємо. Аптека зараз працює з 9 ранку до 6 вечора.
Допоможе вам заробляти гроші?
Ну,
Вони і заробляють.
думаю, що не заробимо, але там є моменти, які поговоримо. Тобто на все свій час.
Так, є ще запитання?
По питанню стоїть.
Да. Якщо запитань немає, ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін до рішення міської ради номер 1402 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Радивилівська міська центральна лікарня.
Розглянуто на комісії без зауважень.
Проект рішення вам розданий.
Пропозиція.
Зміни, доповнення, запитання до Федора Григоровича будуть? Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін в рішення міської ради номер 1460 програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня. Проект рішення вам розданий. Запитання до Федора Григоровича будуть?
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Радивилівської територіальної громади.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Анастасія, скажи, що тут таке, бо зараз все одно питати буде.
Включи кнопочку тільки.
До нас звернулося товариство «Вітропарк Західний». Вони є зареєстровані на території нашої громади. Вони звернулися з запитом надати їм в оренду кабінети на Парковій 5. Тому нам потрібно прийняти рішення, намір про передачу в оренду кабінет площею 16,3 метри квадратних. «Вітропарк Західний».
Запитання є?
«Вітропарк Західний», так.
Є запитання?
За 1 гривню?
Да, міська рада, да, ми зараз
За нормально? Треба проголосувати.
терцентр переходить, а остальне в оренду здає. Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Радивилівської територіальної громади.
Так, то ще один намір, також «Вітропарк Західний». В них є два товариства зареєстрованих: «Вітропарк Західний Р» з рисочкою і Р без рисочки. Ну, вони пояснюють, це їм для здійснення діяльності за кордоном потрібно дві фірми, тому ми їм надаємо два кабінети в оренду.
То
Є запитання? Ставлю на голосування.
То R прокладка, а не РС.
Так, рішення прийнято. Слідуюче питання. Включення майна в перелік об'єктів першого типу, що пропонується для передачі в оренду.
Цих два кабінети ми включаємо в перелік першого типу з проведенням аукціону.
Зрозуміло.
Є запитання?
Немає.
Так запутано, да, що сам запутався.
Ну, то я вийду.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування дану пропозицію.
Великий кабінет, контента маленька.
Так, яка
На перший поверх.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Радивилівської територіальної громади.
Це стосовно відділу освіти. Вони тепер займають четвертий поверх цієї будівлі Франка 11, і тому нам потрібно їм передати в оренду четвертий поверх 470 метрів квадратних.
Є запитання? <laughs> Запутались вже.
І нам, Сергій, і нам запомнити.
А вони повинні відшкодувати світло, да, тепло, да,
Будівля освічується, будівля опалюється, потрібно відшкодовувати.
порушення бюджетного законодавства буде, якщо.
далі. У них же свій бюджет.
Інша юридична особа.
Яке зараз це все?
Ще нам другий, третій поверх.
Так, і більше нема питань. Ставлю на голосування.
Ні, ще другий поверх нам доплатить.
Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Андрій, то тебе не дзвонить.
Включення майна в перелік об'єктів другого типу.
Так, є перелік об'єктів першого типу і другого типу. Перший тип – це коли з проведенням аукціону, тобто йде на підвищення ціни. Об'єкти другого типу – це державні установи. Відділ освіти – державні установи, і ми їм передаємо за 1 гривню в рік, але вони нам будуть відшкодовувати комунальні послуги. Тому відділ освіти включити в перелік другого типу за 1 гривню в рік.
Є запитання по даному питанню? Ставлю на голосування.
Що, є?
Рішення прийнято. Слідуюче питання про положення про аукціонну комісію.
Так, проєкт рішення стосується затвердити положення про аукціонну комісію. На попередній сесії ми затверджували об'єкт в Немирівці для подальшої приватизації, і потрібно затвердити положення про подальшу приватизацію. Попереднє положення, яке було затверджено 1062 від липня 2020 року, вважати таким, що втратило чинність, так як в нас були зміни в структурі, тому потрібно нове положення затвердити.
Є запитання по даному питанню?
Немає.
Ставлю на голосування. Все, Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади 24 рік.
Питання розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція підтримати.
Все. Запитання є по даному проекту рішення? Зміни до бюджету.
Хай щось скаже, щоб чути було.
Бюджет збільшений на суму 903 тисячі 587 гривень за рахунок субвенцій. Це і з державного бюджету, з обласного бюджету, і також з бюджетів громад. І згідно додатку третього, в межах розпорядників коштів, за рахунок власних коштів проводимо перекидки.
Ознайомтеся, щоб не було.
Шановні депутати,
Прошу. Ну, 903 тисячі – це за рахунок субвенцій, ми збільшуємо бюджет. Субвенції всі розписані в рішенні.
ну куди ти скажи? Депутати питають, куди?
Харчування учнів початкових класів 485 тисяч 800. Також Козинська громада надає кошти в сумі 288 тисяч, це в тому числі 20 тисяч для центральної лікарні, 235 тисяч територіальному центру соціального обслуговування, 33 тисячі центру первинної медико-санітарної допомоги і субвенція з обласного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 92 тисячі 300 гривень. Це разом.
Шановні депутати, є ще запитання?